Вітаю! Інформація з потоку для вас. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» та ні про що зараз не думайте. Ви зараз у такому підвішеному стані, в жертовному стані, коли я не знаю, куди мені йти, я не знаю, що мені робити. Я застряг чи застрягла на одному місці, так? І просто це провокує якийсь такий внутрішній конфлікт. І, можливо, він якось ще відображається на зовнішньому спілкуванні. Тобто ви можете також достатньо різко реагувати на якісь розмови чи дії в житті. Щось вас дуже сильно розчаровує зараз. Знаєте, це може бути така достатньо різка ситуація, якої ви взагалі не очікували. І а, ситуація може бути від чоловіка, тобто може образити або принести якесь розчарування саме чоловік, чоловічий образ. Ситуація якась така, знаєте, стоїть на місці, немає розвитку. І ваша задача зараз бути таким спостерігачем, спостерігачем у своєму житті за тим, що відбувається, проаналізувати, чому так відбувається. А чому до вас прийшла трансформація? Це дуже велика зміна зараз, зміна енергій, до якої вас підводять, підводять, зупиняючи, знаєте, не дають якійсь справі рухатись, ту, яку ви планували, ту, яку ви хотіли. Тобто воно все стоїть на місці, і як наче ви не помічаєте перед собою тих можливостей, які вам можуть допомогти, тому що ви не до кінця з собою щирі. Мені показують чітко, що зараз вам треба бути чесними з собою, з оточенням. І от коли ви визнаєте дійсно, чого ви хочете, і коли ви приймете те дуже важливе рішення по справедливості, вийдете із того стану незадоволення, озирнетеся, ви тоді отримаєте визнання, тріумф та задоволення від того, що може відбуватися у вашому житті і у ваших а, цілях, планах та бажаннях. Коли ви приймете себе, так, коли ви будете чесними з собою, ви зможете гармонізувати своє життя, енергії, ви можете знайти мову з партнером а, і мати в тому всьому успіх, в тій ситуації таке об'єднання.